Якщо ви гадаєте, що це шафран весняний, то ви глибоко помиляєтесь, бо ця квітка називається Пізноцвіт осінній, і цвіте вона лише восени. Цю унікальну квітку, на світ якої дивишся і не віриш, що наближається зима, нам вдалося побачити у Ужгородському держлісгоспі на екологічній стежці червонокнижних видів рослин. Це рідкісна рослина, досить рідкісна. У нас не так вже багато місць, де вона росте. В одному місці це на Березнянщині, є заказник місцевого значення пізноцвіта осіннього, що створений він за участі комендара Василя Івановича. Серед 51-червонокнижного виду, представленого на стежці, пізноцвіт єдиний, який засвітає в другій половині золотої пори року. Це водночас і рятує від масового зривання. Пізноцвіт осінній на відміну від весняного. Весняний той бум первоцвітів весняних цей проходить, а вже осінню тепер ніхто не сподівається, що він ще така красива квітка є. А він не нічим не гірший від шафрана. Багряна осінь завітала і в арборетум лісгоспу, і водночас нагадала лісівникам. Що теплолюбні рослини необхідно підготувати до зими і захистити від морозів та холоду, бо серед 177 порід є тут як місцеві, так і екзотичні кущі та дерева. Багато є екзотів з американського походження з Середземного моря, африканських країн, і деякі з них дуже важко переносять зиму, навіть нашу теплу. От, тому приходиться окутувати на зиму, там, захищати якимось чином. І, ну, в основному нам вдається все зберегти їх. А що це такий за білий кущ, що він такий білий? А це, це плоди, сніжноягідник білий, це плоди. Там це серед... чия рослина. Це наших широт, європейської середньої полоси. Вона росте і по Україні, і по Росії. Вона росте, це дуже виносливе, але на бордюри використовують, в парках зелені забори такі. А то червоне дерево таке гарне осіннє. Ну то Піраканта червона, піраканта червона. там нижче є піраканта червона форма жовтого плода. Дуже рясно родить кожний рік. Якби так наші яблуні родили, то ми були б багаті. А вона кожний рік родить. Незалежно яка погода, а родить і кожний рік. А ми... якось плоди можна і використовувати, чи просто ні, воно як декоративне? Ні, де? Як декоративне, це не їстівні плоди, але плоди для екебан, для таких букетів. Надзвичайно красиве, і головне, що воно буде до весни плоди будуть висіти. На фоні зим, зим, зими, снігу надзвичайно яркі червоні плоди дуже гарно дивляться, звичайно, милують око. А тут от червоний кущ. Барбарис звичайний, у нього на осінь стає листя червоне, Там навіть не видно вже плодів, бо листя все стало червоне, весь кущ червоний. До створення екологічних стежок призвела робота лісгоспу з молоддю та природолюбами. Лісівники зрозуміли, що еко-стежки прививають любов до лісу і допомагають більше пізнавати саму природу. Робота із шкільним лісництвом, робота із молоддю, яка учиться в навчальних лісогосподарських закладах, і з тими, хто просто любить природу, хоче її пізнати. Нас спонукало до того, що треба обладнати такі. Сконцентровані стежки, де треба пройти короткий час, невелику відстань і мати більше знань. Сі метою в Ужгородському лісгоспі, крім вище названих. Вже створено і діє ще чотири екологічних стежок. Стежка індикатори типів лісу. Кожний тип лісу представлений рослинами своїми. Далі є в нас стежка до Невицького замку. Там є три станції, де розказано, наче по цьому маршруту. Є е, е, тепла ямка, навчально-пізнавальна стежка до тих. Екземплярів Дуба Скельного, які дуже гарно мають таку історію, і там можна подивитися ті діаметри, ті висоти. Дуже гарно представлена теж одна із тих, які недавно обладнано у Великій Доброні, там заказник Великодобринський, і там є для школярів школи Великодобринської. Є текст український і угорськомовний. Так. Там же зараз ми обладнуємо в'їзд в, в те урочище. Такі стежки я багато раз був по них ходив у Татранському національному парку. Лісний завод Собранці, значить Словаччина, обладнують такі стежки лісівники в Нірітьгазі. Зовсім нещодавно за ініціа директора Ужгородського лісгоспу Івана Костєва започаткована нова екологічна стежка гірських порід та мінералів Карпат, досвід якої перейняли теж від колег Татранського національного парку. Подібна стежка, де представлені мінерали, є в Татранському національному парку. І е, я радий, що знайшлися наші виконавці, наші спеціалісти, інженери, які до того долучилися, працівники лісової охорони, і вона вже в нас є обладнана. Початок її. Е, копії цих мінералів. Або кажемо такі ну, колекції в мініатюрі, готуються для кожного лісництва. Аби на місці, на лісництві, це можна було представити. Значення нової екостежки полягає і в тому, що вона дає змогу знайомитись з лісом як з цілісною біо системою. системою. Ну, біо це різноманіття тваринного рослинного світу і гео то земля, земля і надра. Ну і це носа співжиття. От, і ми вирішили, що ну, ліс, є ліс, він росте на землі. Ну а оскільки освоєрідність Карпат, і лісівникам треба би знати, з чого складаються ці Карпати, не тільки лісникам, а взагалі всім любителям природи і всім, хто живе і цікавиться цим. Ну і замечають, багато лісівників зауважують, що якщо на андезитових покладах, відкладеннях андезитів гарно росте бук, наприклад, на вапнякових, на вапняках росте гарно дуб, клен листяні породи. От на на мармурових марморов, на залежах ялиця, смиряка. Оскільки геологія лісівниками ще достатньо не вивчена, тому в цій справі лісгосп тісно почав співпрацювати з науковцями у жну, зокрема з кафедрою лісівництва географічного факультету. Я Микита Михайло, доцент, кандидат наук, геолог, вчений. От він нам допомагає в цьому. Визначати ви, мінерали, да, так і ви визначає зразки. Да, ми зразки то збираємо. Ну чітко визначити зразок гірської породи чи мінералу. От він визначає їх. Ми вже потім оформляємо і формуємо цю колекцію. На даний час вже є визначених 15 колекційних зразків гірських порід. Невдовзі планується цю цифру довести до 50. Нашу увагу привернув Унгварит. Оце камінь. Наших пращурів з нього робили зброю, робили скрипки, топори, ножі. Це іменно з цього каменя робилося все. Дуже міцний, і вогонь добували. Іменно з цього камня цей камінь дав першу іскру людині. Нас перші первісні люди, мабуть, видобували да, багато мільйонів років тому, і інгварит називається як Ужгород, стара назва. А, ну це, Зато ну бачите, ви за, я не казав, я чисто за того, бо був вибір. Або Кремній, всім зрозуміло, що таке Кремній. Унгварит. Тобто, думаю, унгварит то воно все-таки. Нам, ужгородцям, краще. Іменно ця назва, а геолог каже, що це рівнозначні назви. Так що, думаю, хай буде. Зв'язано з Ужгородом. Я бачу, що у вас всі ці мінерали підписані, а ось да, деякі да. з них не підписані. Це, що не підписані, просто ми ще не визначили. Ми нашого вченого геолога запросимо, він нам визначить. Ми, ми збираємо, і по мірі можливості він нам визначає, ми тоді робимо табличку, коли ми вже впевнені, як його назвати. Що це сланець кремнистий, значить ми вже робимо табличку і ставимо його, щоб люди дивились. До слова, вивчати текстуру дерев допомагає і створена в лісгоспі колекція деревних порід. Адже в нас різноманіття деревного світу Карпат, надзвичайно широке, велике. Ну, ми тільки почали тут. Звичайно, зібрати хоч 100 порід можна, ну, в тому числі екзоти, рідкісні породи, ну, які попадають. Ну, для початку ми тут є от десь біля 30 зразків. Ну, тут від... Звичайного бука, граба, дуба, і екзоти, шовковиця, там, ліани, кущі. А це, що, а це що за цікава порода, така дуже гарна, вона виглядає? А, це сам пухнастий. Ось дерево по-народному. Остове mm -hmm. дерево називається. Але надзвичайно красиву текстуру має. Це дерево, вони ростуть до, до 40 сантиметрів, буває стволи. Ну, це екзот. Походить з Північної Америки, тут у Є озеленені, приміняють бо осінь, надзвичайно червоне листя, дуже красиве. І деревина прекрасна. Чудо. А як ви їх збираєте? В... Ну так є то, що є, там, наприклад, там на рубках берези, гра, ну точно наші породи, то немає проблем. А є, де в Ужгороді десь там вдоль дороги? Ну, може, не всю, всі не звертають на то увагу, але якщо бачу, що лежить катальпа. Чи там гілка, де, чи гілка, вітер обервав? Чи від вітер обірвав, чи просто зрізали, лишили, і воно там валяється. Ну то я підберу то гілку, чи той стволик, та й ножовка завжди в машині є. Та відріжу кусок, та й вже зразок є. Висушиться, відшліфується і буде красивий зразок. А справжньою окрасою стежки гірських порід став фонтан, який запрацював у вересні цього року. До речі, він відтворений за проектом угорського вченого лісівника Карла Вагнера. Аналогічний діяв у 1910 році поблизу Невицького замку. Карл Вагнер. Він знайшов точку і керничка, яка є вище Невицького замка, і вода самотьоком іде. І той фонтан у нас є фотографія вже у 1910 році. Він діяв. Ми тепер зробили водопровід. На відстані від лісгоспу півтора кілометра. Так? І водичка йде по нахилу сюди. Ну, і само собою, в першу чергу, ця вода поливає лісовий розсадник, парник, який є при лісгоспі, поливає газон. От літо було засушливе, дуже воно наче, виручило. І частина води йде у цей фонтанчик. Значить, Він зараз тут є, оце вже діє, нижче тепер даємо воду. І буде ще один обладнаний, такий, де буде викладена з каменя така міні-скеля, так, і водичка по жолобках буде стікати знову потік. І ці жолобки будуть показувати, як колись робилася сплав деревини, ну, ризовка дров. Значить, така була форма доставки значить, дров, по, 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 спавляли, значить, такі, так, і воно ну, буде такими мініатюрні. Такі Поліна, як воно буде йти з той сплав по цих лотках, і буде міні сплав показаний міні, міні, для міні сплав, так так, який буде інтересний і для школи, і для студентів, і для других подивитися, значить, як воно колись діяло. Отож, екологічні стежки, які створює Ужгородський держлісосп, виконують не лише освітню пізнавальну та естетичну функції, а й знайомлять з історією нашого краю. А це погодьтеся немало важливо.